Вітаю! Сьогодні ми детально розбираємо знакову справу ЄСПЛ «Корнєв і Карпенко проти України». Це рішення 2010 року.
Доброго дня. Так, справа дійсно важлива. Вона стосується, власне, фундаментальних речей – права на свободу та особисту недоторканність, це стаття 5 Конвенції, і право на справедливий суд, стаття 6.
І ми розглянемо, як ці статті застосовувалися у двох різних контекстах, так?
Саме так. У кримінальному провадженні щодо пана Корнєва і, що, можливо, навіть більш показово, у провадженні про адміністративне правопорушення стосовно пані Карпенко.
Отже, наша мета – розкрити суть порушень, які встановив Європейський суд, і зрозуміти їхнє значення для нашої правової системи. Будемо спиратися на текст рішення, ну і відповідні норми українського законодавства.
Безумовно. Конституція, процесуальні кодекси – все це має значення для контексту.
Гаразд, почнемо з першого заявника, пана Корнєва. Його кримінальна справа – збут наркотиків. І ключовий момент, як я розумію, це його взяття під варту.
Точно. Хоча саме взяття під варту формально відбулося на підставі рішення суду, бо він не з'являвся.
Але рішення було заочним.
Так, заочним. І отут виникає проблема. ЄСПЛ встановив порушення пункту 3 статті 5 Конвенції. Чому? Бо заявник постав перед суддею аж через 8 днів після фактичного арешту.
Тобто заарештували 8 грудня, а до судді він потрапив лише 16-го. 8 днів.
Саме так. І суд чітко сказав, навіть якщо є попередня заочна санкція суду, особу після фактичного затримання мають негайно доставити до судді.
Негайно. Тобто це не формальність?
Абсолютно ні. ЄСПЛ наголошує, що вимога негайності, оце англійське promptly, означає дуже короткий строк. Яка мета? Судовий контроль. Реальний судовий контроль за позбавленням свободи.
А він включає особисте слухання.
Обов'язково. Заслухати затриманого, перевірити підстави. Це, до речі, цілком узгоджується із загальним принципом нашої статті 29 Конституції – судовий контроль за триманням під вартою. А 8 днів, ну, погодьтеся, це надто довго.
Зрозуміло. Це щодо статті 5. Але ж у справі Корнєва було порушення і статті 6 – права на справедливий суд, щось пов'язане зі свідками.
Так, інший важливий момент – відмова в допиті ключового свідка обвинувачення, пані Ще. Це призвело до порушення пункту 3d статті 6 Конвенції – право допитувати свідків обвинувачення.
А на чому ж тоді ґрунтувався вирок?
Значною мірою, власне, на її показаннях, які вона дала ще на досудовому слідстві. Але проблема в тому, що ані сам пан Корнєв, ані його захист не мали жодної можливості допитати її в суді. На жодній стадії.
Але ж там, здається, йшлося про заходи безпеки щодо свідка. На той час діяли відповідні статті КПК 52.1, 52.3.
Нівелювати права захисту. Розумієте?
Тобто потрібен баланс.
Саме так. Суд підкреслив, що не було надано, жодної альтернативної можливості заперечити її показання, навіть за умов збереження анонімності, наприклад. Така повна відсутність можливості для захисту порушила загальну справедливість провадження.
Добре, переходимо до справи пані Карпенко. Тут вже адміністративне правопорушення, неповага до суду, стаття 185.3 КУпАП. І от питання, чому тут взагалі застосовується стаття 6 Конвенції? Вона ж наче про кримінальне обвинувачення.
А ось це, власне, один із найцікавіших і найважливіших висновків цього рішення. ЄСПЛ застосував те, що називається автономною концепцією кримінального обвинувачення.
Тобто суд не зв'язаний тим, як правопорушення класифікуються в нашому національному законодавстві, адміністративне чи кримінальне.
Абсолютно. Суд дивиться на суть справи і, що дуже важливо, на потенційну суворість покарання. Це так звані критерії Енгела, вироблені судом ще раніше.
І що ж у цій справі вказало на кримінальний характер, адміністративна ж відповідальність?
А те, що стаття 185.3 КУпАП передбачала можливість покарання у вигляді адміністративного арешту до 15 діб.
Арешт? Навіть адміністративний?
Так, за критеріями ЄСПЛ, будь-яка міра покарання, що позбавляє свободи, навіть на відносно короткий термін, надає справі кримінального характеру для цілої конвенції. А отже, пані Карпенко мала користуватися всіма гарантіями статті 6.
Дуже цікаво. Але її справу розглянули, як зазначається, дуже швидко, в той же день, 2 грудня 2003 року. Як же тоді могли порушити її права за статтею 6? Здавалося б, навпаки, оперативно.
А от саме ця швидкість, як не парадоксально, і стала проблемою. ЄСПЛ встановив порушення пункту 3б статті 6. Це право на достатній час та можливості для підготовки свого захисту. Ну і в поєднанні з пунктом 1 статті 6 – загальне право на справедливий суд.
Тобто розгляд справи за кілька годин після самого інциденту.
Фактично унеможливив для неї належну підготовку, ознайомитися з обвинуваченням детально, може зібрати якісь докази, знайти захисника врешті-решт. Хоча формально права за статтею 268 КУАП, звісно, були прописані.
Виходить, важлива не формальна наявність прав, а реальна можливість ними скористатись.
Саме так. Це демонструє, наскільки важливі процесуальні гарантії навіть у справах, які на перший погляд можуть здаватися незначними, але потенційно ведуть до позбавлення волі.
Яке ж значення це рішення мало для України тоді, в 2010-му, і чи актуально воно зараз?
Ну, дивіться, на момент ухвалення вона дуже чітко вказала на системні недоліки. По-перше, практика затримок із доставленням заарештованих до судді.
По-друге, проблеми з балансуванням прав захисту і заходів безпеки свідків.
А найважливіше?
Мабуть, найважливіше – це утвердження необхідності застосування кримінально-правових гарантій статті 6 до адміністративних справ із суворими санкціями, особливо арештом. Це, безперечно, вплинуло на подальшу судову практику.
Тобто можна сказати, що це рішення сприяло посиленню стандартів справедливого судочинства в Україні.
Безумовно. Воно стало частиною цілого масиву практики ЄСПЛ, яка спонукала і спонукає до реформування як законодавства, так і практики його застосування, щоб вони відповідали вимогам конвенції.
Маєте на увазі обґрунтованість тримання під вартою, періодичний перегляд, як того вимагає і наша Конституція.
Так, стаття 29 Конституції і забезпечення реальних, а не декларативних прав захисту у всіх провадженнях, які за стандартами ЄСПЛ підпадають під визначення кримінальних, незалежно від їхньої назви в КУпАП чи деінде.
Отже, підсумовуючи, справа Корнєв і Карпенко проти України – це яскравий приклад того, як ЄСПЛ через своє, так би мовити, автономне тлумачення конвенції розширює захист прав людини. Вимога негайного судового контролю при арешті, непорушність права на допит свідків обвинувачення.
І, що дуже важливо, поширення гарантій справедливого кримінального судочинства на адміністративні справи зі значними санкціями, перш за все арештом.
Дякую, це був глибокий аналіз важливої справи.
На завершення, знаєте, варто поставити собі питання, яке залишається актуальним і сьогодні. От наскільки глибоко цей принцип автономного тлумачення кримінального обвинувачення ЄСПЛ та пов'язані з ним процесуальні гарантії, той же достатній час на підготовку захисту, інтегровані в повсякденну практику наших судів? Особливо при розгляді численних справ про адміністративні правопорушення, де потенційно світить арешт. Це, власне, питання для постійного моніторингу і, можливо, подальшого вдосконалення.